Я його знав особисто, був хороший, грамотний офіцер. От, відповідальний дуже був. Ми ще були знайомі з Хмельницька, як виїжджали в зону бойових дій. одинадцятого травня вони попали на засідку, пішли на зачистку в темний ліс. От, і попали на засідку. Зав'язався дуже тяжкий бій, але переваги ворога були дуже великі. В тому бою загинуло багато людей, пропали безвісті, чоловік в полон попав один. Я хочу співчуття рідним своє виказати. Вони його дуже довго чекали, дуже довго шукали.
Хмельницьке військове артилерійське училище закінчили разом з Андрієм. Дуже гарний <clears throat> і товариш, і навчався гарно, і з друзями був душа компанії. Тоді було дуже дефіцитна книги, як тільки перестройка закінчилась, Радянський Союз ще навіть не розпався. І цікаві книги тих письменників, поетів, які були раніше заборонені, Андрій мав можливість, будучи тут місцевим Хмельницьким, їх приносити. І ми всі ці книги читали по кругу, дякували йому. І, ну, жили як одна сім'я.
Ну, это был очень хороший, светлый человек, хороший товарищ.
Це була дуже хороша, світла людина, хороший товариш.
Познакомились в училище вместе, четыре года учились.
Познайомились в училищі, разом чотири роки навчались, після цього постійно підтримували зв'язок всі ці роки.
После этого постоянно поддерживали связь все эти годы. Последние годы он жил в Италии перед полномасштабным вторжением.
Останніми роками перед повномасштабним вторгненням проживав в Італії.
Война началась, когда приехал человек, стал на защиту Родину.
Війна почалась, переїхав, став на захист країни.
Мы были на связи с ним.
Сумуємо.
Скорбим. Очень хороший человек был, светлый.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на всіх.